Так, всім доброго дня. Вчора я виклав там відео, ну, сьогодні вночі виклав відео, там, де у нас було застілля, ми там були такі трохи п'яненькі і говорили там на всякі різні теми. Я це все знімав на відео. Там був Назар і Віка, і Назар казав, каже, все, можеш викладати, це все окей. Віка казала, ні в якому разі ти не викладай. Я все-таки виклав то відео, і там багато зразу коментарів, <laughs> переглядів, коротше, капець просто. Але це відео видалила Віка. Зранку, коли я спав, вона просто його видалила. І все, і заборонила мені його завантажувати, на жаль. Дуже цікаве відео. Там, як тільки я його виклав, там було зразу десь п'ять коментарів, буквально моментально там люди почали писати. Деколи, е, кажу, деколи, дехто писав, що типу, що за бредота, типу, як так можна себе вести. Дехто, типу, просто написав, що типу, прикольно, весело. Так от, е, наприклад, я хотів відповісти людині, яка там написала, що типу якась бредота і всяке таке. Е, чи хороший я приклад показую, знімаю, знімаючи такі відео? Відповідь ні, звичайно, так не, не можна себе вести, але люди так себе ведуть в моєму колі друзів, тобто з ким ми там не відпочиваємо, ну, деколи буває, там зустрічаємося раз в два місяці, раз в три місяці, жаримо шашлики, вживаємо алкоголь, ну і починаємо себе вести якось так, але ніколи ми не ведемо себе якось там агресивно, е, ніколи там нема ніякої якоїсь там, не знаю, чогось нелегального, я не знаю, ну щось таке, знаєте, просто ведемо себе трохи по-дикому, коли п'яні. І так більшість людей, ну, типу, от мені тридцять років, за тридцять років я багато де з ким був, багато з ким бачився в цьому житті з різними людьми, і на любому практично такому застіллі люди себе так ведуть. Типу, якщо от люди, які пишуть, що це бридко, що це ненормально, якщо ви думаєте, що так ніхто не робить, типу, тільки я, ну, всі так роблять. Е, мені особисто там, типу, ну, вообще байдуже, що люди подумають про мене, але Віка, вона там не може терпіти цю критику, вона не може терпіти ці коментарі, тому вона все каже, ні в якому разі це відео не закидай. Я кажу, давай я хоча б закину з позначкою приватно, щоб воно там, ну, збереглося на пам'ять нам. А вона, ні, нікуди, нічого не закидай, все. Там, коротше, дуже <laughs> сильно вона, дуже вона була розстроєна, то, що я це відео закинув. І я зранку, коли встав, дуже багато було в мене повідомлень від різних людей, навіть від мами. Мама мені пише, каже, нащо ти це закинув, видали це негайно, там, типа, ну, коротше, отаке. Але, блін, ну, я вам просто хочу сказати, то, що це життя, це моє життя, я його показую таким, як є. Ви знаєте, що ви дивитеся моє відео, я максимально стараюсь бути відвертим, максимально стараюсь все, все розповідати, то, що я можу розповідати. Нічого від людей не приховую. Напевно, через це мене люди і дивляться, тому що я покажу, показую себе справжнім, без якихось там приукрас, знаєте, без оцієї вилизаної картинки, і що мені взагалі дуже сильно, от особливо в Інстаграмі. Інстаграм – це така соцмережа, де там більшість людей, вони вилизують своє е, життя там в Інстаграмі, показують, а насправді там все в них е, не так, не так е, не так яскраво, як вони показують насправді. От, мені таке, мені так вести соцмережі не подобається, мені подобається справжність. І я також люблю дивитися блогерів, які показують справжніх себе, які висловлюють справжню свою думку, які не залежать ні від кого, незалежні і свобідні люди. Незалежний – це означає те, що він може говорити те, що хоче, він ні від кого не залежить, і також вільний, він може показувати все, що хоче, а вільний тому, що йому байдуже на думку інших. І в цьому відчутті, коли тобі байдуже на думку інш-, інших, є свобода. Оце от нереальне відчуття свободи. Тому що люди, які от думають, ой, що там подумають, що там люди скажуть, що там цей. Я вважаю, що цим людям трошки не вистачає свободи. Оце всередині, знаєте. От, так що я буду, ну, мені взагалі там не стидно за те, що там ми вчора е, напилися, да, і почали щось там говорити. Хоча ми нічого такого, в принципі, поганого там і не казали. Е, нікого не ображали, та просто собі о, всякі роздуми були, ми там собі співали, слухали пісні, веселилися отаким способом. Е, звичайно, що я вам скажу, що я, я би хотів взагалі назавжди, е, назавжди кинути пити і взагалі ніколи не пити, але ну так получилося, що з дитинства самого я ріс от в цьому такому, в такій атмосфері, коли, коли збираються гості, всі випивають. Ну, блін, з самого дитинства мені це закладали в голову, розумієте? Якщо б я виріс, допустим, в сім'ї, де ніхто не п'є, напевно, я би так само не пив би, там, займався більше спортом, більше би слідкував за своїм здоров'ям. Але так як мені це з самого дитинства заклали отаке от відчуття нормальності, то, блін, ну отак от я і роблю. Я, звичайно, стараюсь менше е, робити такого, ну, менше випивати десь. Останнім часом набагато менше це роблю. Е, стараюсь менше попадати на якісь такі двіжухи, тому що все-таки здоров'я треба берегти. А алкоголь, він дуже сильно впливає на здоров'я. Коротше, зараз їду по Віку. Віка у нас поїхала, у мене поїхала сьогодні на роботу з самого ранку. Не знаю, як вона взагалі встала. <laughs> Я не уявляю як, але зараз от я її буду забирати і зараз в неї спитаю. А от іде Віка, Мар'яна, о, піцка.
Мама!
Донечка!
Привіт.
Дивися, я тобі взяла. Тримай.
А мені щось взяла?
Взяла. Ой, як ти красиво одягнулася. Ага. Що знімаєш ти?
А що тут серед?
Коротше, от е, Віка сіла в машину, хочу взяти в неї коментар. <laughs> Я так поняв, я зранку встав, заходжу дивитися коментарі, як завжди, а їх нема. І я дивлюсь, і відео нема. Це ти що, знову, знову та взяла, видалила, чи що?
Так.
Капець. А чого?
Так чого?
Та там нічого такого не було.
Зовсім.
Каже, що ледве встала на роботу. Як ти взагалі встала?
Це дуже важко.
Дуже важко.
Головонька болить.
Ну нічого. Ми вирішили, що ми хочемо чогось особливого сьогодні. І замовили собі поїсти. Ну як замовили? Замовили, я поїхав, забрав. Chick-fil-A.
А,
Це такий фастфуд. Що?
кажи, що ти... А, то того відео вже того нема. Що яйця жарив.
Якого? Е, такий фастфуд Chick and Phil. Chick-fil-A ми називаємо його. Дуже прикольний, смачний. До речі, вони в неділю не працюють, тільки по буднях. І так досить недешево воно коштує, дорожче, ніж інші фастфуди, але по смаку набагато краще, ніж багато чого. Реально. Заплатив я за це все, що ви бачите. Оце ні. Це, це не відноситься, це щось інакше.
Ой, це таке тато теж дав?
Заплатив я п'ятдесят п'ять доларів.
Дав?
Три мілкшейка, отакі от нагетси, два, ні, три бургера, соуси і картопля.
М.
Тут така картопля, до речі, я дуже я люблю.
А фрукти вони самі дали?
Ні, та то було в мілі. Міл.
А, класно.
Угу. Коротше, хто не знав, хто не знав про Chick-fil-A, зараз ви це знаєте і можете пробувати, воно реально смач, смачно.